Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті буде йти мова про рослину, яка займає почесне місце в наших серцях, про прекрасне деревце з пухнастими бруньками – вербу. З початком першого тепла на гілках верби розпускаються м'якенькі і ніжні, сріблясті чи золотисто-жовті кульки, так звані котики. Вони бувають великі та маленькі. Ці пухнасті котики – вражаючий символ оновлення життя навесні. Вони тішать надією, звеселяють наші душі, їх краса вражає, і на дотик вони схожі на справжніх кошенят, тому їх так і назвали. Згодом на місці пухнастиків з'являються золотисті сережки, які звисають з кожної гілочки, а потім з'являються перші листочки. Цвітіння верби – справжнє свято для бджіл. Вони збирають дуже багато лікувального меду. Зацвіла верба, весна прийшла, так кажуть у народі про вербу. Ще це деревце не тільки символ весни, а й найулюбленіше деревце українського народу. Без верби і калини нема України. Здавна верба супроводжує українські поселення та оселі. Нею укріпляли береги від зсувів, плели тини та кошики, а криниці переважно копали під вербою, бо вона є природним фільтром, яка поліпшує властивості води. Ще з верби готували різні відвари та настої, які використовували в медицині. А зараз, діти, на згадку про знайомство з такою цікавою рослиною я пропоную вам зробити гілочку вербових котиків. Для цього нам знадобиться кольоровий картон, пластилін, дощечка, звичайна вата, серветка, а також гарний настрій. Бажаю успіху! Беремо коричневий пластилін, відриваємо невеличкі шматочки, розминаємо у руках, потім розкочуємо, поки не получиться тоненька гілочка. Так робимо декілька гілочок і розміщуємо на картоні. Далі беремо шматочок вати, формуємо кульки, закріплюємо пластиліном і отримані бруньки приєднуємо до гілочок почерговим способом. І ось така краса буде радувати нас та наших рідних.